Два роки Миколаїв без питної води.
Ми впевнилися, що це було зроблено навмисно.
Що змінилося в роботі водоканалу? Підтримка В П О.
Кінця травня ми зможемо приймати людей.
У Миколаєві облаштували гуртожиток для переселенців. Аномальне тепло.
З курточки в шорти перепригнув і все нормально.
Як миколаївці відреагували на спекотний квітень? П'ятниця, дванадцяте квітня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити більше людей. Тепер про все в деталях. У четвер, одинадцятого квітня, Російська Федерація вчергове атакувала територію Миколаївської області. По обіді ворог вдарив дроном типу «Ланцет» по Радсадівській громаді. За даними обласної військової адміністрації, ніхто не постраждав. А о шістнадцятій п'ятдесят п'ять російська армія завдавала мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Також близько опівночі ворожі артилерійські удари фіксувалися по території Куцурубської громади. Постраждалих немає. У лікарні Миколаєва дванадцятого квітня помер тридцятисемирічний чоловік, який постраждав від ракетного удару по місту напередодні. Про це повідомив очільник ОВА Віталій Кім. Відомо, що удар балістичною ракетою стався по території промислового підприємства. Поранень зазнали шестеро людей. Згодом стало відомо про ще одного загиблого внаслідок важких поранень. Тож загалом російська атака одинадцятого квітня забрала життя п'ятьох людей. Ракетний удар ер еф по Миколаєву забрав життя миколаївського шахіста, кандидата у майстра спорту Іллі Оськіна. Про це повідомив віце-президент Федерації шахів Миколаївської області Дмитро Горощенко. А також додав, що у дві тисячі двадцять другому році Ілля у складі зе ес у звільняв Херсонщину, а після поранення повернувся до своєї основної роботи у Миколаєві. Наш телеканал приносить співчуття рідним і близьким загиблого. У Миколаєві ліквідовують наслідки російської атаки одинадцятого квітня. Як повідомив міський голова Олександр Сєнкевич, комунальні підприємства закривають пошкоджені вікна та дахи, збирають та вивозять сміття. Ще від учора відновлено рух трамваїв. Відомо, що пошкоджень зазнали близько двадцяти житлових будинків, а також цивільні автівки. В Заводській районній адміністрації зазначили, що власників постраждалих помешкань забезпечать всіма необхідними матеріалами. Далі пряма мова.
На, на місці працюють комунальні підприємства «Ело Автодоріг», комунальне підприємство «Парки», комунальне підприємство «Пілот». Всі вони відпрацьовують з місцевим населенням, допомагають їм відновитися після цієї атаки. На цього разу руйнування значно менше, дякуючи Богові. І е, Містяни вже більш адаптовані до цієї ситуації. Потреби будуть задовольнені в повному обсязі, матеріалів вдосталь, дякуючи нашим донорам. Зараз донори відбувають, пошагово проходять по кожному квартирі і також будуть надані людям фінансові компенсації і допомога щодо руйнування житла.
Рівно два роки теракту, вчиненому загарбниками на Миколаївському водоводі. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року російські окупаційні війська зруйнували ділянку водогону між Дніпром та Миколаєвом. З того часу в мережі міста вимушено подається лише вода, призначена для побутових потреб. На комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» розповіли про основні труднощі, починаючи з цієї дати, а також про плани на відновлення постачання питної води.
Вода там, где надо починить, она сейчас находится прямо на линии, на переднем, там, в серой зоне, да, то есть вот в этих трех-четырех километрах между нашими и орками. Ну, в принципе, с ними договариваться, не договариваться, это линия огня, невозможно там туда выехать и чинить, там постоянные бои идут.
дванадцяте квітня для Миколаєва і для жителів міста Миколаєва, і для економіки Миколаєва це, я вважаю, чорний день.
дванадцяте квітня дві тисячі двадцять другого року – день, коли російські окупанти позбавили Миколаїв питної води, підірвавши ділянку водогону з Дніпра. Ця подія кардинально змінила життя міста-героя.
Ворог, не маючи успіхів і розуміючи, що Миколаїв стоїть, Миколаїв не здається, не, не знайшов нічого кращого, а в цьому випадку, я кажу, винайшов новий, новий вид зброї – це залишити півмільйона міста без водопостачання. І а, коли після звільнення Херсону ми виїхали для того, щоб ремонтувати водогін, ми впевнилися, що це було зроблено навмисно.
Відремонтувати водогін змоги не було, згадує Борис Дуденко. Важкі часи потребували важких рішень. Одним з таких стала подача до мереж міста води з Бузького лиману.
Це а, ситуація, яка місто врятувала, тому що, по-перше, це користування каналізацією. Якби ми не змогли цього зробити, то маючи такий жаркий клімат в нашому місті, то це б могло б призвести до епідемії, до дуже серйозних наслідків, але це врятувало місто.
Однак вода, яку вимушено подали до мереж, прискорила їх руйнування. Начальник дільниці водопостачання Інгульського району Сергій Безушко каже, це додало роботи аварійним бригадам.
Більше витоків стало, більше заміни ділянок производимо, тому що труби ржаві, побиті корозією, і приходиться міняти великі ділянки. Ось на цьому адресі ми поміняли більше вісімдесяти метрів труби на поліетиленову. У нас в основному аварійні роботи – це або заміна ділянки, або поставимо хомут, хомут ремонтний і відновлюємо водопостачання. Буває, хлопці остаються у ніч, працюють цілодобово. Приїжджає інша бригада, змінює їх вже під утро і продовжуємо далі. Ну, щоб вам сказати, то дві доби без перебою працювали бригади. Без сну, ну, відпрацювали, щоб людям дати воду.
Не лише руйнування мереж зробило трудові будні слюсарів водоканалу складними. Ризик потрапити під удар окупантів завжди супроводжував ремонтні бригади. Цей день згадує слюсар Ян Смирнов. Тоді ворожа ракета С триста вдарила поряд з місцем роботи його бригади. Але попри постійну небезпеку, фахівці водоканалу навіть не думали покинути роботу.
Пару человек там, конечно, пострадало. Нас трошечки, конечно, зацепило, но не сильно. Машина пострадала, окна повылетали, все это. Водитель наш трошки тоже пострадал. Страшновато, ну, конечно, когда асфальт летит сверху на голову, ну, конечно, себя хорошо никак не поведешь. Но трошки пару пацанов были, конечно, в колодце, остальные были так по укрытиям, где там кто куда попрятался. Да не, пока работаем, пока думки нема никакой. Надо работать, давать людям воду и все остальное.
Говорити про точні сроки повернення в крани миколаївців питної води ще зарано, каже Борис Дуденко. Однак орієнтовно це може статися в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Робота була пророблена дуже велика, дуже об'ємна, і на сьогодні ми маємо декілька варіантів, декілька технічних рішень, по яких вже прийнята позиція на рівні Кабінету міністрів. Зараз я не буду озвучувати, що це саме за рішення, тому що ми бачимо, що ворог підступний і ворог діє на те, щоб все-таки не дати Миколаєву, не дати Україні жити і не дати Україні перемогти в цій війні.
Завдяки підтримці колег з інших комунальних підприємств містяни забезпечені точками видачі питної води. А Миколаївводоканал і надалі докладатиме всіх необхідних зусиль, щоб з центрального водогону миколаївці продовжували отримувати воду для побутових потреб до вирішення головної проблеми. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадаємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Кабінет міністрів України затвердив додаткові виплати у розмірі сімдесят тисяч гривень військовим та поліцейським, які виконують завдання на нулі. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль після рішення уряду від дванадцятого квітня. Таким чином, військові, які виконують бойові завдання на першій лінії, отримуватимуть зарплату від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, бойові сто тисяч гривень і ще додатково сімдесят тисяч гривень за кожні тридцять днів на фронті. Підтримка внутрішньо переміщених осіб. У Миколаєві за участі міжнародних партнерів облаштовують гуртожиток для переселенців. Заселяти людей в нього планують з кінця травня поточного року. Яку кількість громадян зможе прийняти приміщення, розкажемо в наступному матеріалі.
Миколаїв продовжує допомагати вимушеним переселенцям. В місті за підтримки міжнародних партнерів облаштовують спеціальний гуртожиток. Він прийме громадян, котрі залишилися без даху над головою внаслідок бойових дій.
Ми знаходимося на об'єкті, який завершуються ремонтні роботи. Цей об'єкт буде призначений для внутрішньопереміщених осіб. Він розрахований близько на триста осіб. Зараз ми відпрацьовуємо питання з міжнародною організацією з міграцією по завершенню ремонтних робіт. І з, працюємо з багатьма міжнародними організаціями. Фірма джі ей зет забезпечить меблями і обладнанням дане приміщення. І з кінця травня ми зможемо приймати людей, в яких на даний момент немає де проживати, в яких пошкоджене житло, або люди, які приїхали з інших міст до міста Миколаєва.
В міській раді називають міжнародну організацію з міграції стратегічним партнером Миколаєва. За два роки співпраці було реалізовано низку проєктів, пов'язаних з соціальною сферою, а також водо- та електропостачанням. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У четвер, одинадцятого квітня, у Миколаєві пройшов прем'єрний показ української стрічки «Я і Фелікс». Фільм зняли за мотивами роману Артема Чеха «Хто ти такий?», а режисеркою стала його дружина Ірина Цілик. При цьому одну з головних ролей грав син подружжя. Після перегляду картини у містян та гостей міста була змога поспілкуватися з режисеркою та поставити питання. Ірина Цілик розповіла про те, як знімали стрічку, звідки брали реквізит і одяг тих часів, а також про дебют українського прозаїка, поета, культуролога Юрія Іздрика в якості актора. Зазначимо, фільм є автобіографічним, адже Артем Чех писав про своє життя, в якому і було місце Феліксу. Все відбувається в українському місті в дев'яності роки минулого століття. Глядачу розповідають про Тимофія, його сім'ю і Фелікса, колишнього контррозвідника, воюючого в Афганістані вісім років, який з'явився в їхньому житті. «Я і Фелікс» – український кінопродукт, який варто подивитись. Миколаївці ще мають таку можливість зробити це у квітні в кінотеатрі «Батьківщина». Цього року квітень дивує аномальним теплом. Подекуди температура повітря сягнула навіть двадцять вісім градусів. А що про такі різкі зміни погоди думають жителі Миколаєва? Наші кореспонденти опитали містян, тож більше про це дивіться далі.
Ще один теплий квітневий день у Миколаєві. Термометр показує плюс двадцять п'ять градусів. За даними сайту метеопост крапка ком, десять років тому дванадцяте квітня зустрічало миколаївців зливою, а максимальна температура була плюс сім градусів. А от торік максимальна температура повітря складала плюс три градуси. Як миколаївці ставляться до такої аномальної спеки цьогоріч, дізнаємось прямо зараз.
Нормально. Ми ж південні люди. Адаптувалися вже нормально.
Дуже хотілося тепла, хоч якась радість, все зеленіє, і ми трішки щасливіші.
Дуже жарко в нас. Це неприємно, звичайно, що така спека спочатку.
А потім знову я дивилась похолодання.
Мені кажеться, ну всі нормально ставляться до, до, тепле, до тепла після зими. Ну, тобто мені нормально.
Тепло, сонечко, гарно. Ну, хотілося б, щоб це було вже далі, там в травні, отак. А зараз просто не всі підготовлені до цього.
Как ставлюсь? Жарко, хорошо. Пар костей не ломит, знаете. Пиво, шортики, все. Скоро лето, прорвемся.
Ну, я непогано. Я бігаю зранку і тепліше бігати.
Ми самі з Донецької області, грубо говоря, приїхали. Там ще такого взагалі немає, там навіть ще зелені такої немає, як тут. Тому для нас це, якщо чесно, дивно.
Чи встигли ви вже адаптуватися до такої різкої зміни погоди?
Ну да, з курточки в шорти перепригнув і все нормально.
Ну, в принципі, да, але трошки ще неправильно одягаємось, трошки хотілося б легше. Ну, так страшнувато.
Да, я сразу адаптируюсь.
Ні, все так, і куртки, і плащі, і футболки, все при нас.
Не, не встигли, і воно якось незвично, ну, взагалі. Було холодно, тут різко тепло. Ну.
Встигли, адаптувалися, все нормально.
Так, просто верхні речі зняв та й спокійно собі відносився.
Ну, для Миколаєва це нормально. То буває холодно, різко, то тепло. Тобто, я думаю, тут люди звикли до таких змін.
Звичайно, хочеться і тепла. Встигли, перевдяглися, встигли.
Як ми бачимо, думки людей розділилися. Дехто радіє таким змінам погоди, а дехто і досі не може адаптуватися. А як вважаєте ви? Своєю думкою про це ви можете поділитися у коментарях під цим відео. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у суботу, тринадцятого квітня. Ранок у Миколаєві буде похмурим та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. Температура коливатиметься від плюс десяти до плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер північний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти п'яти відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.